Вітаю усіх на каналі Happy Giraffes Toys. І сьогодні я вирішила зробити огляд на свої пальчикові ляльки. І я покажу вам те, що в мене є в наявності, бо загалом у мене є майстер-класи на десь п'ятдесят лялькових персонажів. Їх всі треба перекласти на українську мову, тому що переважно вони в мене англійською. Як не дивно. Тому давайте не будемо відкладати, а почнемо прямо зараз. Почнемо ми з різдвяної серії. Головним героєм в нас є, звісно, Санта-Клаус. До нього ще йде Місіс Клаус. Я вважаю, що ну, без різдвяного янгола нам теж ніяк не обійтися. Хтось повинен допомагати складати подарунки. Сніговик відповідає за снігову хурделицю, за веселощі, за катання на санчатах. Це один з героїв американських пряничний чоловічок. Це в нас Рудольф, але він зараз без червоного носа. Ну, тобто будемо вважати, це просто олень. Бо ну, Рудольф з червоним носом поїхав. І ще в нас є Грінч. Той самий, що вкрав Різдво. Ця вся весела компанія, до неї ще інколи додається ялинка по запросу покупця. І зараз її немає в наявності. Отакий наборчик. вісім, дев'ять, інколи чуть трохи більше персонажів. Все це можна придбати в магазинчиках по, за посиланням в описі відео. Так, тепер, мабуть, ми запустимо кампанію із жаркого клімата. Слоненятко. Такий маленький, симпатичний. Левенятко, тигреня та зебра. Вони всі дружні, ніхто ні з ким не свариться.
Тому що вони всі молодці. О, забула додати до цих чотирьох ще гіпопотамчика. У мене не дуже великі пальці. І одною рукою не дуже зручно вдягати іграшки, але ну, на, на дитячу руку вони, от саме ці, підходять ідеально. Якщо вам потрібно на більш дорослу руку, то вказуйте це при замовленні. Це буде виконано. До всього я прислухаюся. Ще у нас в наявності є трохи свійських тварин. Якщо ви не вважаєте мишу свійською твариною, ну, маєте на це право. От такий цыпленочок, курча, каченя і мишка. І мишенятко. Додаток до цих трьох можна ще додати бджілку і поросятку. До речі, в мене є набір з трьох поросятків і вовка. Ну, так як у нас зараз вовка нема, можна додати єнотика. Того самого, що в нас вкрали, але незабаром повернуть, як і все інше. Я в це впевнена. Ось така, ось така компанія в мене зараз є в наявності. Для всіх іноземних замовників я все відіслала. Тож маю змогу попрацювати на благо і на радість українських дітей. Тому, якщо вам щось сподобалось, пишіть мені в магазинчиках або в інстаграмі. Такі всі. І звісно, що на цьому моя фантазія не закінчується. Якщо ви бажаєте якусь індивідуальну іграшку, якусь з власним характером, пишіть, скидайте фотографії або малюнки ваших дітей, я з радістю відтворю все, що, все, що зможу. Дякую за увагу!